Всім привіт! Василь Новаченко. Що я можу <clears throat> вам ще порадити, що я подивився в інтернеті, чим я користувався. <clears throat> Я паяв, е, користувався паяльною кислотою, дуже прикольна штука. Гліцерин для паяння йде. Є різні для е, простих паяльників, для таких Т дванадцять. Пробуйте. Тут у мене, не дивіться на коробку, це у мене проста лимонна кислота, розведена водою до такої сильної-сильної густини. Я теж нею кладу на губку. Є жовта така губка, і на тій губці я теж експериментую. Купив е- флюси. Прийшли сьогодні такі F три, флюс Mac і L T E сто двадцять. Це більш активна, це більш це середній, ну, менш активна, це е, паяння всякої е, цей активатор, радіокомпонентів. Ну, коротше, сталі, цинка, будемо пробувати. Оце я вам раджу. І також пробувати лимонну кислоту і гліцерин. Оце використання, як я казав у відео, гліцерину не тільки для пахучки, для, для дворників чи для уплотняючих резинок, але й для паяння.